Розкажіть, яка наразі ситуація на лінії бойового зіткнення? От щойно слухали, власне, те, як пропагандисти виправдовувалися за той фейк про Дніпропетровщину. Але, знову ж таки, темп просування російського війська, він присутній, і треба про це говорити. Тож, що ви скажете?
Ну, питання з темпом в порівнянні з тим, що, мабуть, було в минулому році, на кінець минулого року, чи там він в порівнянні, може, не такий високий, але, на жаль, є просування і тактичного рівня, але просування ворога по нашій території. І, безумовно, це небезпечно, і це відбувається на декілька ділянках. Крім того напрямку, який говориться і видавав інформацію, це Новопавлівський, а Новопавлівка – це вже територія Дніпропетровської області. І саме тут можна бачити більш аспект воєнно-політичний. Тобто Путін заявив, що треба захопити в адміністративних кордонів 4 області, які вони включили в Конституцію, досі там роками це роблять, не можуть це зробити. Але, крім того, йдуть інтенсивні бої, сформована з його боку задача по буферній зоні на Сумщині. І вони з кордону захопили наші 4 населені пункти на Сумщині і просуваються ще в бік 3, ну і четверте там додається наступних. І, значить, з націленістю на те, що згідно їх планів, що не тільки буферну зону, а просуватися в бік Сум. Безумовно, це небезпечно, це розуміє наше командування і на тактичному, і більш високому рівні, і там ідуть запеклі бої. Крім того, активізувалися дії на Харківщині, ну, в одній локації це Вовчанськ. Ми знаємо, що і рік тому бої починались там, собственно, з наступ на Харківщину, на Вовчанськ і на Липці, це напрям безпосередньо на Харків. І довго стримували просування ворога на Вовчанську, а там наміри були з Вовчанська просуватися в бік Куп'янська і Куп'янська-Вузлового, тому що місяцями ведення бойових дій тут по цим нашим населеним пунктам результатів суттєвих не давало, хоча вони перейшли на і формують плацдарми на правому березі річки, щоб просуватися з півночі на Куп'янськ.
А от з північно-західного напрямку, з Вовчанська, це був їх план, який вже рік як не реалізується. Але так чи інакше є відповідне просування. Більше того, найбільш важливо, як вони визначили, є і для них Лиманський напрям. І в зв'язку з цим і недосягненню результатів в районі Куп'янська, частку своїх сил, підрозділів вони перекидують з Куп'янського напрямку на Лиманський, щоб досягнути тут відповідних зусиль. І якщо дивитися ще південніше, окреме питання відносно Константиновки, тобто це такий український хаб Сил оборони України, вони про це знають, це їм кістка в горлі для реалізації багатьох їх планів, і тому вони по дорогам, які ведуть в Константиновку, намагаються просуватися з боку Часового Яру, з боку Торецька і Покровська. Найбільш інтенсивні бої йдуть навколо Покровська. Північно-східна частина – це Покровськ, Мирноград. І тут вони вийшли на дорогу, яка поєднує ці населені пункти з Константинівкою. І, на жаль, перерізали відповідну логістику по цьому шляху, <clears throat> на цій дорозі. І, ну, мають наміри просуватися безпосередньо в один бік на Константиновку, а в інший бік загрожувати з північно-східного напрямку Мирнограду і Покровську. Що стосується південно-західного напряму відносно Покровська, то там, опять повертаючись до того, що ми починали цей аналіз, стан справ на фронтах, це Новопавлівський напрям від Курахова через Константинополь, де йдуть бої. А вони формують там клещата в Богатирі і в Андріївці. Андріївку вже, на жаль, захопили. І йдуть бої на лівому фланзі, це Богатир. З метою тут захопити Константинополь і більш потужно просунутися в бік кордону з Дніпропетровщиною. Для цього, крім того, можна додати те, що активізуються дії на півдні наших фронтів, це стосується Запоріжжя на Суходолі, але тактичного рівня, але є з боку ворога просування. І на Херсонщині намагаються, оскільки вони намагалися захопити плацдарми на правому березі, там високий правий берег, наші їх збивали в Дніпро, всі ці їх підрозділи, і тому зараз йдуть бої в зв'язку з тим, що вони намагаються захопити острова в дельті річки Дніпро, а наші збивають їх з цих островів. Ось така ситуація по фронтам.
Скажіть, пане Ігорю, от бачу, аналітики писали конкретно про Дніпропетровську область, казали про те, що від сірої зони в районі Новомиколаївки до кордону залишається півтора десь кілометра, 1,5-2 кілометри. І, мовляв, коли вони рано чи пізно туди дійдуть, знову ж таки, повзучий наступ він триває, будемо реалістами. Коли це станеться, то, ну, чесно, от враховуючи те, скільки про це ми вже говоримо, тому що, ну, мені здається, розмову почали ще десь, ну, щоб не збрехати, можливо, десь півроку тому, тому що я вже тоді бачив якісь повідомлення в соціальних мережах від різних аналітиків, фахових експертів на цю тему. Тут от питання в тому, от вони туди підійдуть, і щоб що, це для якогось маневру вони хочуть використати підхід до адмінкордону Дніпропетровської, чи для чого?
Ну, любе просування важливе для нас, для них. Це наша земля, на якій наші люди і таке інше. Це само собою, це такий воєнний аспект ведення бойових дій. Але в даному випадку на Дніпропетровщину це спрацьовує аспект воєнно-політичний, воєнно-дипломатичний, тому що ну, воєнно-політичний, що можна буде за підсумками проведення спеціальної воєнної операції Путіну довести, що от вийшли ще зайшли в одну область України. Вони не можуть там показати, для них принципово там просунутися на Суми на ті ж, чи там Херсон, чи Запоріжжя, щоб захопити хоч одне місто обласне. Відомо, що був Херсон, відбили наші, вибили ворога звідтіля. А тепер, щоб як підсумкувати, тому що ну, все ж переговорний процес, який би він не був важкий, якби не гальмували, але ж вікно можливості все ж так зачиняється для ворога. І тому вони поспішають і хочуть мати результати бажано прямо зараз, ну і відповідним чином організують свої бойові дії. Тому просування в бік Дніпропетровщини, тут важливо зайти за 100 метрів, десь там підняти ганчірку російську і показати, що вони вже і там. Тобто це в першу чергу. Але є і військовий аспект, треба тоді подивитися дислокацію військ наших, ворожих і конкретно по угрупуванням, які протистоять і діють, можна сказати, де там і ще чим загрожує. Але це на майбутнє. І тут нам треба чітко уявляти, що потрібне зміни підвищення потенціалу Сил оборони України. Для цього треба провести повну і справедливу мобілізацію, тому що В силах оборони, в підрозділах, ви подивіться репортажі з окопів, і вони скрізь говорять, як би там чого не вистачало озброєння, техніки, боєприпасів, але в першу чергу не вистачає військовослужбовців. І тому настав час, коли рішуче треба приймати заходи щодо проведення цієї мобілізації. У нас за 3 роки війни середній вік Сил оборони України збільшився з 42, потім 43, а на поточний час 44. А тепер проста задачка з відповіддю напрашується. В 44 роки яким чином фізіологічно чоловік, жінка, будь-хто може виконувати завдання, які стоять перед піхотинцем. І ви зрозумієте, що це ненормальний стан, укомплектованість дуже мала, підрозділів, в тому числі, на жаль, навіть на лінії зіткнення, тому це рішення, воно просто негайне, і треба цим займатися швидко. Крім того, треба переводити економіку на воєнний лад, що не робиться з 22-го року. І третє, змінювати законодавство, підняти законодавство якби на стан війни, тому що, по суті, у нас війни стан, а юридичне ведення – воєнний стан. Це є велика різниця. А по законодавству на стан війни там відповідне дії і рівня законодавства до кожного громадянина нашої країни за захист держави і свого народу.
Пане Ігорю, от бачу якраз зараз до нашої розмови заяву екс-головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного на тему того, що Україні не варто розраховувати на повернення кордонів 91-го року чи 22-го року, оскільки Російська Федерація досі має ресурси, щоб продовжувати свою війну проти України. Тут от якраз таки в цьому контексті хочу згадати заяву Путіна про буферну зону. Вона, власне, стосується, наскільки пояснив потім російський диктатор, стосується Сумської, Чернігівської та Харківської областей. Ну, себто розуміємо, що Росія планує посилити тиск саме на них. Однак, паралельно цьому бачу теж думку, що російська армія не спроможна в короткостроковій та в середньостроковій перспективі захопити от саме якесь крупне велике місто. Наприклад, от як ті ж самі Суми, чи то Харків, взагалі місто-мільйонник. Бо нагадую, що з моменту захоплення Лисичанська в Луганській області у 22-му році російські війська не змогли взяти жодне місто з довоєнним населенням понад 100 тисяч людей. І от в цьому розрізі хочу поставити питання. А на що робиться ставка саме з російського боку? Саме на довгострокову перспективу виходить, що? Тобто будемо воювати стільки там, скільки скаже Путін, чи на що це саме йде ставка?
Пропагандистськи з їх точки зору виглядає саме так, на довгостроково. Хоча аналітики світові говорять про те, що <clears throat> якщо в минулому році ВВП зріст під час війни Російської Федерації на 3%, це високий показник. І це говорить про те, що, ну, за рахунок роботи підприємств оборонно-промислового комплексу, в першу чергу Росії, а це якби, ну, по-різному характеризують стан економіки, якщо це так, а те саме так, то вже в першому кварталі цього року зниження суттєве йде, і про це їх там фінансисти, економісти, Набіулліна говорить, і все такі серйозні фахівці, які тримають економіку, і вже проблеми, якщо піде так далі, вся війна буде зберігатися для них, то наступний рік може стати, ну, дуже важким в економіці Російської Федерації з усіма наслідками. Путін це знає, тому по великому рахунку його плани все ж, на мій погляд, саме на цей рік, що він зможе захопити, як він може реалізуватися. І для того, щоб це зробити, проводиться перший етап навесні, зараз, за рахунок того, що вони зібрали взимку. Ну і готуються вони до, значить, кампанії продовження літа-осінь 2025 рік. Значить, призов строкової служби. Ну і взагалі в цьому році призвати до 160 плюс-мінус там тисяч людей додатково. І за місяць вони призивають 50 тисяч плюс-мінус, опять-таки. І втрати, які несуть вони на рівні 30-40 тисяч, тобто більше стає в їх армії, чим ті втрати, які вони несуть. Великі втрати військовослужбовцям, озброєння техніки, але так чи інакше їх зміцнюється потенціал, який в зв'язку з цим дозволяє просуватися далі. Тому є загроза, ну, подальше захоплення території нашої, повільне, але захоплення. І в зв'язку з цим ми повертаємося, що нам треба в першу чергу у себе робити ті стратегічні зміни, три позиції, про які я говорив. І крім того, допомога союзникам. Ну, ми бачимо, як там допомагають зараз американці, ну і європейці розбігаються, але, ну, техніка, озброєння, дякуємо їм. Але в цілому змінити стратегічну ситуацію, а що це? А це зупинити просування їх військ по території, зупинити просування. І це завдання нашої стратегічної оборонної операції, яке ми не можемо зробити вже протягом третього року.
З 23-го, з кінця цього року, невдалий наш контрнаступ і по поточний час, тому що там були стратегічно витрачені ресурси в цьому контрнаступі. Це було зрозуміло уже в червні, на початок липня. Намагалися ще там проводити якісь контрнаступальні дії, хоча ресурсів на це вже не було і треба було переходити до стратегічної оборони. В зв'язку з цим, що ресурси стратегічні були вичерпані, тоді до сих пор ми їх не можемо поповнити настільки, щоб опять-таки зупинити просування ворога по нашій території.
Пане Ігорю, от ви згадали про підтримку з боку наших партнерів. Знову ж таки, дійсно бачимо, як США нам допомагають. Ну, умовно, до нас зараз іде допомога, яка була оголошена і виділена ще за попередньої адміністрації, про що якраз нещодавно сказав на днях буквально держсекретар Марко Рубіо, сказавши, що ця допомога йде, про нову поки не говоримо. І потім він сказав, що взагалі Штати мають провести аудит переданої допомоги Збройним силам України, що от особисто я вважаю, що це якась спроба знову ж таки затягнути в будь-який можливий процес цей. Але Марко Рубіо додав, що Штати зараз працюють над тим, щоб знайти для України додаткові системи протиповітряної оборони «Петріот». І працюють вони саме з європейськими партнерами. Які саме країни можуть нам дати «Петріот»? Як ви вважаєте, на озброєнні яких країн вона зараз стоїть?
Називаю в першу чергу така держава, як Сполучені Штати Америки. А всі інші посили під час заслуховування в Конгресі – це від лукавого. Рубіо говорив про те, що от є комплекси в Європі, але вони не дуже хочуть віддавати. Так в Америці в рази більше цих комплексів, 80 плюс-мінус, і є можливість передавати, але як вони раніше не робили при Байдені, ми бачимо, що робилося з F-16 теж. Ну, по-перше, зупинилися на старому з одним двигуном літаку F-16, найбільш дешевий варіант, хоча була можливість передавати, значить, з двома F-18 літак, і він би більш пристосований до наших розбитих зльотно-посадкових значить, аеродромів розбитих, але маємо, що маємо. І потім на рік, вдумайте все, на рік американці загальмували передачу F-16, не своїх, а європейських. І до сих пор впливають на те, щоб вони поступали не так швидко, як вони потрібні були. Більше того, і гальмується процес підготовки пілотів.
На початку війни, в 22-му році, ще були виступи американських пілотів, ветеранів, звільнених, які говорили, що вони спроможні виконувати завдання. Але американці те не допустили не у себе своїх льотчиків з F-16, ні ті, які були по світу, ми назбиралися. Ну, відповідне відношення. Тому оця стратегія, вона продовжується. І якщо там формально трампісти на чолі з ним кажуть, що вони зовсім не такі, як адміністрація Байден, то в цій стратегії все повторюється і показується, що погані європейці не дають свої патріоти в той час, коли американці вони є, десятка і п'ять видлить, значить, це не представляє якусь небудь загрозу до їх безпеки. Але вони роблять і пояснюють це саме таким чином. Тобто це від лукавого Рубіо робить, і аргументація його, ну, не витримує серйозної оцінки і розбивається там ті ж F-16, коли вони нам не давали, в їх пустелях сотні їх є, там і старі, більш, ну, хай навіть старі, але сотнями є, які б суттєво могли би вирішити питання. Але ні. Вони будуть показувати, що це війна не їх. Ну, позиція відома в Сполучених Штатах в Першу світову, в Другу світову, і зараз це повторюється. Тобто найближчу до нас Другу світову їм допомогли в даному випадку японці, які організували Перл-Харбор і зрушили з місця оце, значить, трансатлантичне єдинство Америки до безпеки в світі і в Європі. І тільки це вимусило їх активно вступити в бойові дії. Можливо, нас теж очікують, є, до речі, відповідні прогнози в зв'язку з ситуацією з Китаєм і з Росією, що після такого форс-мажора Америка вимушена буде прийняти активне діяти. І тут Україна як для Європи, так і для Америки буде справжнім, і я підкреслюю, надійним союзником в цій боротьбі зі злом світовим.
Знову ж таки, плани Путіна захопити Європу після України, ну це, я думаю, розуміють зараз всі розвідки світу. Знову ж таки, ми бачимо, як накопичуються війська біля кордонів Фінляндії не тільки, і типу вони там будують свої містечка військові. Америка на це поки що говорить, це не наша проблема, ну, в особі Трампа, це не наша проблема, нехай у них там все буде безпечно, ми це гарантуємо. Україна, знову ж таки, теж чула про те, що у нас тут все буде безпечно в 94-му році, ми вам там гарантуємо, не переймайтесь, давайте ядерну зброю. Але зараз бачимо, наскільки у нас все дуже безпечно.
Знову ж таки, в лапках. Тут от хочу про наших партнерів в цьому контексті, бо ж бачу, президент Фінляндії якраз Олександр Стубб сказав, що от наразі в Україні немає потреби в додаткових іноземних військах. І ключовим завданням є наразі постачання фінансування та сучасної військової техніки для протистояння російської агресії. І, в принципі, якщо подивитися так на заяви європейських лідерів та просто високопосадовців, вони майже одноголосно виступають за посилення військової підтримки України і розуміють, що припинення війни, воно не відбудеться там найближчими тижнями чи там місяцями. Знову ж таки, ба більше, бачив, що європейці, в принципі, вважають, що Трамп не відмовиться від експорту зброї в Україну, якщо буде за це платити Україна та Європа. Тобто спільно гроші будуть європейські і будуть надходити в Штати. Але отут, от в цьому питанні, ну знову ж таки, європейці вважали, що Трамп не буде тиснути на Україну також. Він тисне на Україну. Чи вони не помиляються, як ви думаєте, чи буде Трамп продавати саме зброю Україні в тому обсязі, який нам потрібен?
В обсязі, який потрібен, однозначно ні. Він не спроможен рішучі дії проводити навіть, ну, в якійсь малих кількостях і номенклатурі, яка нам необхідна. Він там пишається десятками джавелінів, десятками. Ви розумієте, що це? Причому в умовах, коли ці джавеліни повинні бути закриті на складах, там на кордонах чи десь, і так вони й були. Це от такий трамповський підхід з цього приводу. Тому розраховувати на нього, ну, європейці, до речі, говорять, що вони мають надію за те, що якби його можна буде якось довернути, повернути на союзницьку стезю, а з одного це надії їх, да, але готуються до гіршого, що це не вдасться, і треба буде самим вирішувати з України ці питання. Відносно того, що військо Стубб так говорить, це така тенденція розмови там рішучих на 20 тисяч, всього 20 тисяч, про що розмови? От у нас в районі Торецька там 80 тисяч ворога, а тут вони не можуть набрати, вся Європа 20 тисяч. От такий їх стан. Но питання не в цьому, є ж і технічне. Вони вели розмову, і на це треба наполягати, про 120 небесний щит, таких винищувачів від них. А це ж не просто літаки, а це вся інфраструктура, інформаційна сеть і таке інше. Чому американці опять-таки не дають? Тому що завести таку кількість там треба забезпечення робити, можливо, натівське. І тут, значить, опять згадують, що от таємниця натівська, Лінк-16 не можуть вводити, інформаційне, досі не дають можливість двох літаків дальнього радіаційного виявлення і управління шведське, які вже обіцяні, поляки отримані, навчились, заступили на бойове чергування, а нам досі вони не дають. Як американці душать щоб не з'явилися гріпени, які б, ну, могли б шведи поділитися, і вони краще, ніж застаріли F-16. І ракети. Ну, по всім позиціям вони краще F-16, а вони не дають. Але ще про те, що треба от реалізовувати. Це пісня про білого бичка. Вони не знають і наші прислів'я, вони не знають керівництва Америки ні географії, ні історії. І тому допускають такі перли від Віткоффа, там, коли він плутається, значить, в нашій адміністративній структурі багато в чому, вони себе не утруждають, тому що Україна і її інтереси для них другорядні. В зв'язку з цим ми повертаємося до початку. В першу чергу нам рішуче і терміново треба робити зміни внутрі, які накопичились, і важкий стан на окремих ділянках, він не зміниться. Навіть якщо будуть міняти Залужного, поміняли на Сирського, Сирського хочуть поміняти, можливо, на Драбатова, але це не змінить принципово ситуацію, тому що їм потрібні, вони всі професійні генерали, які спроможні організувати і оборону, і контрнаступ, і так далі. Але держава їм не надала ресурсу. І це питання, як і призов, от дії в військкомати і ТЦК, їх треба перевести терміново, не з командування сухопутних військ, розумієте, що зроблено штучно, щоб зняти відповідальність, а повернути до відповідальності уряду і не нижче, тому що це задача саме така. А у нас таким зроблено українське ноу-хау, переклали, і командуючий сухопутними військами одночасно повинен воювати, керувати своїм найбільшим видом Збройних сил, виконувати і здійснювати призов військовослужбовців, на який у нього немає функцій і повноважень. І це шлях в нікуди, це велика помилка, яку терміново треба виправляти.
Пане Ігорю, дуже вдячний, що озвучили ці тези, дуже вдячний, що долучилися до ефіру. Глядачам нагадаю, військовий експерт, генерал-лейтенант Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був із нами на прямому зв'язку.